Путін озвучив 48 жирних цілей, які повинні бути знищені.
Британский «Экономист» считает, что, прочитав план победы Зеленского, Байден разрешит атаковать Россию.
Як заявив кремлівський диктатор, в регіонах Росії планується створити 48 спеціальних науково-виробничих центрів з виробництва дронів. У минулому році армія РФ отримала 140 тисяч безпілотників різних типів, а у поточному році їх випуск планується збільшити у 10 разів. Також Путін повідомив, що роботи з проєктування, випробування та серійного випуску безпілотників вестимуться на базі спеціальних науково-виробничих центрів. Таким чином, він дав орієнтування Збройним силам України підготуватись до їхнього знищення.
Розпочнімо, мабуть, з цієї заяви. Путін робить багато заяв, намагається розкидатися словами і говорить про те, що Росія здатна наростити виробництво дронів ледь не у десятеро. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, Кремль нарощує виробництво безпілотників на тлі зусиль показати компенсацію там якихось різних соціальних наслідків в своїй країні, продовжує сигналізувати і намагається якось підтримати бойовий дух, але я не побачив в цьому аналізі, власне, відповіді на головне питання: а чи спроможна Росія все-таки наростити настільки потужно виробництво безпілотників? Як ви гадаєте?
Якщо будемо брати просто теоретичну викладку, ну, виключно те, що можливо, виключно через деякі фактори, то так, можливо. Тобто це буде означати, звісно, те, що вони просто перейдуть на карткову систему розподілення інших продуктів. І такий варіант, до речі, не треба якби відкидати, те, що Російська Федерація не зможе піти шляхом ще СРСР, і в умовах, коли треба виробляти лише озброєння, вся промисловість зосереджується виключно на цьому аспекті, а всі інші, ну, виживають як можуть. І Кремль насправді ще має такий козир у рукаві, і треба це завжди враховувати. Відносно саме практичного етапу масштабування виробництва будь-яких безпілотників, то насправді правильніше задавати питання, а чи зможе Китай забезпечити відповідну кількість запчастин для того, щоб Російська Федерація змогла збирати на своїй території відповідну кількість дронів. От тут вже є питання, тому що Китай певною мірою, ну, вже починає обмежувати, про це відомо. І з огляду на все, без саме китайських комплектуючих наразі збирати дрони, тобто, ну, якби повноцінний, як повноцінний літальний апарат, який може керуватися дистанційно, ну, буде дуже складно.
Ну, це цікава, власне, картина, яку ви описали, можливість цих карток і всього іншого. Але ми бачимо, що Путін зараз на певній такій розтяжці стоїть. Давайте, скажімо, поговоримо про мобілізацію. Тобто, наскільки я розумію, Кремль намагається все-таки уникнути цієї тотальної мобілізації, все-таки продовжує сподіватися, що контрактників, які укладають ці угоди з військом, які будуть отримувати відповідну зарплату, які отримують там великі гроші на початку, коли вони підписують ці документи, буде достатньо.
І, власне, я вже бачив багато аналізів фахівців, які кажуть про те, що росіянам менше шкода контрактників, коли щось з ними трапляється. Тобто тут Путін знову постане перед певним вибором, або якось активніше робити дії на фронті, або, можливо, відчути якесь певне невдоволення всередині Росії. Чи це якийсь поспішний висновок мій?
Практика показує те, що вони цілком можуть обмежуватись так званою повзучою мобілізацією за рахунок залучення людей до контракту, тобто такого рекрутингу, і якби дефіциту живої сили у РФ не проглядається на цьому тлі. Сказати те, що вони когось там більше чи менше жалкують, я не психолог, мені важко у цьому орієнтуватись, але справа в тому, що треба розуміти наступний процес, який у Російській Федерації він регламентований і вони їм активно користуються. Контрактник не мобілізований, а строковик. Тобто та особа, яка призвана саме на строкову службу і за внутрішнім російським законодавством нібито не може брати участь у будь-яких там бойових діях поза межами Російської Федерації. Після проходження курсу молодого бійця, ну так званого, тобто буквально це місяць, він має право підписати контракт. І отримати всі відповідні виплати, отримувати все відповідно, що йому потрібно, там гроші, матеріальне забезпечення, а не проходити просто строкову службу ну, за безкоштовно. Ну, там є якісь там мінімальні там гроші виплачуються, але от саме там дуже-дуже обмежене грошове, ну, строковик майже грошей не отримує. А тут він от одразу стає там у скільки там років, 18 років стає, може стати доволі заможною для Російської Федерації людиною. Ну, щоправда, не так надовго, але тим не менше. Тобто, враховуючи те, що тобі там 18 років, і та машина, яка працює у вигляді пропаганди саме безпосередньо у російських військах, це також треба розуміти. Тобто є такі от варіанти, безпосередньо вони працюють. Також стандартна ситуація, коли строковик після завершення строкової служби не проходить демобілізацію, а одразу підписує контракт.
Тобто варіантів багато.
Тобто величезна кількість варіантів, коли строковик просто отак от стає контрактником і відправляється удобрювати український чорнозем.
Основне питання – який запас грошовий в Російської Федерації зараз, на жаль, поки їм вистачає для всіх цих махінацій, схем і всього іншого коштів. Президент Зеленський, як я вже говорив, сказав, що на Курський напрямок вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових. Але я не знайшов відповіді, з яких напрямків відволікти. Тобто, чи це витягнули резерви, які, власне, стояли на території самої Російської Федерації, чи це вони перетягнули з інших напрямків, з лінії фронту безпосередньо, яка є на території України. Це будуть від нас лише припущення, чи ми все-таки маємо якісь достеменні дані?
Я просто більше по озброєнню, я не коментую бойові дії, як в принципі, але те, що зустрічалася інформація, яка знаходиться у публічному доступі, була перетяжка сил саме з Донецького напрямку, з Покровського напрямку, і зрештою, відносно інформації, чи є вона в Україні, які там сили використовуються, так безпосередньо є, цим займається Головне управління розвідки Міноборони України. Тобто, ну, я знов-таки, головний сенс цієї операції була не оволодіння територією Російської Федерації, а перенесення бойових дій на територію Російської Федерації та відволікання сил з інших напрямків. Тобто це і є головний сенс тих дій, які відбуваються на території Курської області.
А ми можемо порівняти укомплектованість власної зброї, яку використовують росіяни на Курщині, із іншими напрямками фронту? Тобто, наскільки вони там підготовлені, наскільки в них є техніки, бронетехніки, чи це теж не зовсім можливо зараз в цих умовах проаналізувати? Тобто, наскільки пріоритетний напрямок Курщини для російської армії зараз є? І от фактор, власне, кількості техніки, новизни її і широкої номенклатури теж може певну роль відігравати.
Зустрічалася інформація, що там перекинути з найбільш елітних підрозділів полки повітряно-десантні та морської піхоти, відносно яких нових ось розробок, нового щось у Російській Федерації, то в чому аспект? Кількість, наприклад, виробництва танків Т-90М «Прорив», тобто це єдині танки, які, наприклад, виробляються у Російській Федерації. Все, більше вони не виробляють нових, вони лише підіймають старі, модернізують, ремонтують, в тому числі і пошкоджені. Тобто треба розуміти, що танк можливо багаторазово уразити, пошкодити, він і багаторазово відправити на ремонт. І його відновлять, тому що якби, ну, це танк все ж таки, це не порцелянова ваза. І, наприклад, от танків Т-90М «Прорив» нового виробництва з нуля десь орієнтовно на рік виробляється близько 200. 200 танків нових на рік. Все інше – це відновлені, відремонтовані, модернізовані з старих запасів або з наявних. Тобто у війська, коли вони були пошкоджені і пройшли ремонт і модернізації. У цій ситуації доволі важко <laughs> якби взагалі говорити про те, що якісь там можна сформувати нові частини, які будуть або переозброїти якісь там елітарні навіть підрозділи розміром, умовно, там від полка і вище, виключно абсолютно новою технікою, тобто щоб вона була взагалі з іголочки, що називається. Це нереалістично, тому у Російській Федерації безпосередньо, якби навіть елітарні підрозділи, вони воюють на тому, що, ну, зазвичай є у всіх.